Сергій жартує з персоналом другої міської лікарні. Ще вчора хлопець був на операційному столі, а сьогодні вже в палаті кардіохірургічного відділення.
В Сумській області, біля кордону, десь кілометра за полтора-два державного кордону. Під час виконання бойового завдання, вже змінюючись з позиції, був і в бронежилеті, і в машині. І дві F P V просто врізались в машину. Адреналін вилізти, других витягнути, хто не може. І ховатися далі.
Сергій каже, разом з ним в автівці їхало ще шестеро побратимів. На щастя, вижили всі. Сергій же буквально народився в сорочці. Уламок влучив в перикард – зовнішню оболонку серця.
Це поранення боєць отримав дев'ятого квітня, ось, але був курс антибактеріальної терапії, були дообстеження певні, там робили йому комп'ютерну томографію, щоб визначити вже хід самої операції. От сьогодні операція відбулася і все пройшло вдало, уламок видалений. Удалося це зробити без застосування апарата штучного кровообігу. Тобто нанесли бійцю мінімальну травму, це із бокового доступу, тому будемо мати надію, що період реабілітації і відновлення у нього займе небагато часу.
Для проведення такої операції друга міська лікарня запросила професора та доктора медичних наук з Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Сам пацієнт прибув з евакуації в госпіталь Ем Ве Ес, але через складність операції його передали до кардіохірургічного відділення другої міської. Загалом в операції брали участь одинадцять фахівців. П'ятеро з них приїхали з Києва, адже мають досвід проведення такого втручання. Раніше чернігівські лікарі не стикалися з такими операціями, адже здебільшого бійців з такими або подібними пораненнями намагаються доставити одразу до інституту Амосова для подальшого лікування.
Ми в інституті в нашому маємо досвід ста шістдесяти восьми таких операцій. Це унікальний досвід, тому що із двох з половиною тисяч військовослужбовців, які прооперовані від початку повномасштабної війни, сто шістдесят вісім – це вісім відсотків від усього, це бой-, саме бойова травма серця. І ми зараз вперше за часи війни подали на європейський з'їзд кардіохірургів наш досвід застосування неодимових магнітів в видаленні уламків.
Зовнішньої оболонки серця Сергія уламок дістали завдяки неодимовому магніту. Це спільна розробка інституту імені Амосова з госпіталем Північної групи військ, який раніше називався Харківським госпіталем. Такі магніти активно застосовуються у травматології, загальній та судинній хірургії. На балансі другої міської лікарні їх немає, каже генеральний директор. А от з інститутом Амосова медперсонал співпрацює постійно задля обміну досвідом.
З інститутом Амосова ми завжди на прямому зв'язку і не тільки плануємо відправляти чи ні, ми і робили це вчора, і позавчора, робимо сьогодні, і, звичайно, сподіваємося на те, що у нас буде така можливість продовжувати навчатися у провідних фахівців Інституту Амосова в плані підготовки наших фахівців.
Під час повномасштабної війни українські лікарі зіткнулися з багатьма викликами, яких досі не зустрічали в такому масштабі. Зараз їхній досвід лікування воєнної травми настільки цінний, що вони радо діляться ним з іншими колегами задля збереження здоров'я наших воїнів. А Сергій вже готовий знов до бою. Попри поранення, вже дуже хоче назад до хлопців в частину.
Можна хоч сьогодні виписувати, але не дозволяють.